Три в одному або як виглядає залізна людина. Швидко плавати, їздити на велосипеді та бігати. Таким є завдання учасників, що з'їхалися на чемпіонат України з тріатлону. У другий день змагань спортсмени долали довгу та нелегку дистанцію. На старті 42 тріатлоністи. Перше випробування – два кола на озері або ж 1 кілометр. Дистанція не з найбільших. Подолати її неважко.
Як для мене, вона знаходиться, ну, нормально, проста дистанція. Плавання буде легко подолати для моєї рівня підготовки. Велосипед 100 кілометрів – це така дистанція, на яку потрібно знати, як викластися. Ну а біг – це вже просто треба подолати, вже як скільки залишиться сили після велосипеду.
Довга дистанція під спортивною назвою 111-ка. Це вже не перше випробування. Напередодні тріатлоністи вже виконали коротку програму.
Я успішно виконала вчора спринт, я виконала мастера спорту.
Значить, після клумби їдете наліво, там стрілками намальовано.
Для мене це дуже приємно і радісно було.
Їдете наліво по головній трасі, і ще після клумби ще кілометр.
Звичайно, було дуже важко, погода не сприяла старту. А сьогодні я перший раз роблю довгу дистанцію.
Ще кілометр до зебри. На зебрі будуть стояти суддя.
У мене якби надія на вело, воно дуже сильне в мене, якби можна і відірватися.
На клумбі теж будуть стояти судді, які вас будуть направляти. На судді.
До участі у цих нелегких змаганнях зголосились 42 спортсмени із 8 регіонів України. Наразі лідирують представники Донецька, Львова і Житомира. На двоколісному тріатлоністи мають подолати 100 кілометрів. Вболівальники допомагають хто чим може.
Що дати? Що дати? Що дати? 19.
А ці двоє хлопців не виконують велосипедної частини змагань. Вони готуються до 10 кілометрів бігу. Василь Закревський – єдиний учасник, який фактично не бачить. Змагатись йому допомагає досвідчений тріатлоніст Роман Король. Через те, що не мають спеціального велосипеда, участі у цьому етапі змагань брати не можуть.
Тому що тут разновидності, тут і так, і так можна. І мені тут більше подобається за те, що тут і, ну, і плавання, і біг, і все сразу.
Будемо працювати над бігом. Все ж таки, плавання я трохи можу допомагати, так як я пливу перший.
Ведучий.
Да, тобто, а біг, то треба йому трохи ще попрацювати.
Біг разом.
Чемпіонат України став тренуванням і для інших спортсменів. Дехто з учасників саме тут готується до чемпіонату світу, який стартує вже наступного тижня у місті Вікторія. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.